В Івано-Франківську пообіцяли дотиснути владу задля очищення. За це взялись реформатори як з України, так і Грузії. Команда вже сформувала ряд вимог, за якими буде слідувати, аби викорінити корупцію в Україні.
Вимога номер один – це відставка уряду Яценюка і формування нового уряду. Вимога номер два – це призначення незалежного генерального прокурора. Вимога номер три – це ухвалення закону про економічні свободи, а можливо навіть пакету законів, які дозволятимуть українцям працювати чесно, багатіти. Вимога номер 4 – це, звичайно, врешті забезпечення і запровадження не на словах, а на ділі принципу невідворотності покарання.
Депутат парламенту Грузії Георгій Вашидзе каже, аби налагодити ситуацію в Україні, потрібні дієві рішення та зміни, а головне – реформи в усіх галузях.
Мы разработали очень конкретный план и четко знаем, как можно побороть коррупцию и победить коррупцию в Украине. Мы предлагаем конкретные реформы по конкретным направлениям, начиная с административных услуг, как будто мелкие направления, заканчивая налоговую реформу, таможенную реформу, не знаю, там прозрачные системы.
Нагадаємо, в Івано-Франківську проходить масштабний антикорупційний форум, який організовує голова Одеської ОДА Міхеїл Саакашвілі. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.